Ну, от якщо зараз питання з грошима вирішується, значить, уже, ну, впродовж наступних місяців е, наші добрі ракети і дрони будуть, е, е, ну, як вони так кажуть, е, е, особо точними осколками зустрічатися з їхніми Н П З, аеродромами там і подібне, і подібне. Ну, дивіться, от зараз е, от теж перед е, нашою зустрічю читаю, Вороніз, на якомусь там Воронізькому військовому аеродромі зосереджено тисячу шахедів, які готові будуть е, е, бути застосовані проти України. Ну хіба, е, якщо у нас є точні координати цього аеродрому, е, приліт туди чотирьох, п'яти, шести фламінго не зробить е, е, цей аеродром просто А?
Кращим. Кращим.
Кращим, да. Він сразу, відразу, він відразу підніметься на кілька поверхів повітря і буде там висіти. А це означає, що тисячу шахедів до нас не прилетить. Тільки тому, що ну, от відбудеться те, що, про що ми говоримо. А для цього, щоб це відбулося, потрібні гроші. А гроші лежать в скрині, а наші європейські партнери досі е, не можуть знайти юридичних, е, так би мовити, рішень е, цієї надзвичайно простої проблеми.